OmTV U A про головне.
Ну да, меня больше всего потрясло в одном из твоих эфиров недавних, когда выяснилось, что в наших суворовских училищах нет ни одного тира. Вот это, конечно, для меня был просто шок, понимаешь, это вот... Э, я как-то многим вещам уже перестаю удивляться, но то, что у нас да, да, у суворовцев, суворовцы даже стрелять не умеют, это, конечно, зачетно. Я сразу задумался, а у нас ведь, собственно говоря, в половине военных училищ тоже тиров нет, понимаешь, давным-давно. Есть полигон, вот тебя вывезли,
Да зачем военнослужащему уметь стрелять?
действительно, вот тебя вывезли на полигон там раз в месяц, там на три дня или на четыре, вот там и постреляешь, опять же, что ты отстреляешь? Ты отстреляешь упражнения, упражнения из автомата там, ну, понятно, там, э, там первое упражнение, пять патронов тебе выдали, там, понимаешь, вот э, отстреляйся пять патронов. Ну, понимаешь, вот мы с тобой опять же говорим два месяца,
А нормально сейчас, да, нужны дробовики, а у нас в стране их не могут произвести в необходимом количестве. Надо стрелять, а у нас с порохами что?
так, вот только что перед...
Я же не говорю про качество. Без слез не взглянешь. Знаешь, я вчера там поехал, с утра пострелял, и, и, но я просто все проклял. У меня на каждое управление шесть-восемь осечек. Мне просто хотелось подойти к производителям патронов, тихо, спокойно их спросить. Ребят, вообще понимаете, что вы туда сыпете? Что у вас с башкой происходит?
Понимаешь, мы, мы с тобой отлично понимаем, что у них происходит. Мы с тобой об аэростатах говорили-говорили, видели эти аэростаты.
Я видел уже готовые аэростаты, их показывали, их демонстрировали. И после этого так, как всегда, начальство отчитались, мощно доложили, и ни хрена.
Мы с тобой... Ну вот самое это веселое заключается в том, что сегодня, э, как это сказать, видимо, проще все-таки списывать все уничтоженное, чем создавать что-то новое и реальное, понимаешь? И вот я, я, честно говоря, понимаю, что для этого нужны уже решения на государственном уровне. Понимаешь, для этого нужен, как ты много раз говорил, ГКО, для этого для подонков и для идиотов нужен СМЕРШ. Понимаешь, ну, нужен, понимаешь, пряников у нас много, а кнутов, я вижу, в стране отчаянно не хватает, понимаешь? И, соответственно, сейчас он, и ситуация похожая, например, там, ну, наконец-то сейчас взялись, там, опять же, за известных пятисотых, понимаешь, которых там, опять же, накопилось достаточно много. Недавно разговариваю с командиром одного полка, он говорит, вот вся проблема в том, что соседи не поддержали, не пошли. Почему? Потому что, говорит, у них по списку там тысяча четыреста человек, а реально в строю, говорит, в два раза меньше. Потому что Куча народу где-то бегает, кто-то не вернулся из отпусков, а докладывать честно не хочется, потому что взгреют. И вот сейчас поехали комиссии разбираться, где у кого сколько, и по, по тылам теперь поехали, так сказать, собирать всех вот этих товарищей, понимаешь? И вот таких проблем, когда их начинаешь складывать, мы спрашиваем, почему не можем так резко и мощно идти вперед. Вот если эти проблемы собрать все в кучу, то выяснится, что действительно есть как бы системная проблема. А системную проблему, как мы с тобой понимаем, так не решишь.
Давайте, напевно, почнемо з все-таки ситуації на фронті. Є тут різні прогнози. Я вже сьогодні цитував Майкла Кофмана, який каже, що попереду в Україні, в Україні десь два місяці, поки росіяни ще, можливо, будуть захоплювати якісь невеликі ділянки території, зокрема на Донецькому напрямку. Після цього, на його думку, Україна повністю зможе стабілізувати фронт. Чи це збігається з вашими оцінками і що тоді далі?
Якщо ми оцінюємо можливості росіян, то о, вони використовують два ресурси переважно. Це людський та техніку, механізовану компоненту. Якщо говорити про людський ресурс, він у них буде завжди. Тому о, цей показник вони завжди зможуть замінювати. Але з технікою в них виникають проблеми, і досить серйозні проблеми. І дві тисячі двадцять четвертий рік взагалі може стати для них вирішальним в питаннях подальшої перспективи компенсації втрат в нуль, втрат саме механізованої компоненти. І в двадцять четвертому році ця компенсація буде вже не в нуль кожного місяця, а в мінус. І від цього буде залежати те, як вони будуть проводити свої наступальні дії. Ті наступальні дії, які вони зараз проводять, так вони наступають, так вони захоплюють території. Але ефективність цих захоплень, ефективність цих просувань, якщо порівнювати з дві тисячі двадцять другим роком, вона впала вісімдесят разів. От просто приклад. Хоча військ в них стало більше. В них зараз п'ятсот тридцять тисяч особового складу, але загально по зоні бойових дій, але при дефіциті техніки. Тому, в принципі, якщо російське командування поставить задачу наступати будь-якою ціною, вони можуть наступати піхотною складовою переважно і до кінця двадцять четвертого року, і в дві тисячі двадцять п'ятому по окремим ділянкам, виключно використовуючи людський ресурс, концентруючи його на ділянці і влаштовує там якийсь напрямок постійних м'ясних штурмів. Але якщо говорити про загальну військову операцію наступального характеру з захопленням великих територій, то дійсно в них в двадцять четвертому році ресурсу на це не вистачить і є обмеження по строкам.
Знаєте, напевно, корисно навіть дивитися і е, про що, як оцінюють свої шанси в стані ворога. В них є такий полковник відставці Міхаїл Ходарьонок, і я пам'ятаю, що він десь наприкінці весни, здається, дав такий прогноз про те, що він буває і в пропагандистів Соловйова і компанії, але е, і десь публікується і в менш таких заплямованих медіа, якщо їх можна назвати медіа. І він сказав, що ця Це, це літо стане вирішальним в цій війні, на його думку, тому що або Росія досягне великих успіхів на полі бою і буде робити на цю ставку, або не досягне. І от я не знаю, поки що може рано робити прогнози, ж тільки початок липня, але е, а що, що ж буде восени тоді? Росіяни будуть намагатися е, вийти на якесь припинення вогню, їм буде вигідно шукати припинення вогню, на вашу думку?
Їм в будь- їм в будь-якому разі вигідно, щоб було поставлено на паузу, щоб, скажімо так, припинення вогню не буде ніколи. В чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому, сімнадцятому і так далі роках ми бачили, що не було ніякого припинення вогню. Постійно відбувалися боєзіткнення, але інтенсивність була зовсім інша. Так само може бути і зараз, але фронт набагато більший. І якщо ми говоримо про умовне припинення вогню, то це зменшення інтенсивності боєзіткнення до фактичного обміну стрілецькими або артилерійськими ударами. От що таке припинення вогню в реаліях. Тобто все одно будуть боєзіткнення відбуватися, але через зменшення інтенсивності вони будуть втрачати набагато менше техніки, майже не будуть її втрачати. І це дозволить їм що зробити? Це дозволить їм а, почати дуже швидко, використовуючи потужності свого військово-промислового комплексу, а, відновлювати саме цю механізовану компоненту. І уявимо собі, що за рік такого умовного припинення вогню вони зможуть собі відновити три тисячі танків. Вони будуть мати через рік три-три з половиною тисячі танків. За Б Б М в них може бути кількість п'ять-шість тисяч Б Б М відновлених, відремонтованих, як знятих з консервації, як відновлених після пошкоджень в зоні бойових дій, так зроблених із нуля. А також, не виключаю взагалі, що навіть е, їх може постачати Північна Корея, Іран, що вони можуть викуповувати.
Ну вот просто практические шаги. Нас атакует эф шестнадцать. эф шестнадцать улетает в Румынию или Польшу. Мы атакуем этот эф шестнадцать в Румынии или Польше. НАТО, естественно, собирается на чрезвычайное заседание и думает, применять ли пятую статью или не применять.
Да. Да, так точно.
Так?
Они должны собрать это совещание, и только США имеет право, как говорится, дать ход этой пятой статьи.
Но США, она же...
Но вот следующий шаг можно предположить?
Следующий шаг, Америка должна чем-то ответить.